Через ремонт дороги довелося ремонтувати автівку. До нас звернувся сумчанин, якому довелося замінювати скло на машині через те, що в нього влучив шматок щебеню, який залишили після себе дорожники. Чоловік у розпачі, каже, не знає, у яку суму виллється ремонт машини. Подробиці від Юлії Настенко.
Пан Олександр, коли нещодавно виїхав за місто, потрапив у неприємну ситуацію.
Почему эти работы проводятся днем?
Саме того дня на трасі, якою він їхав на автівці, робили ямковий ремонт. Невеликі вибоїни вкрили шаром щебеню. Камінець влетів прямо у лобове скло автівки. Чоловік шокований. Каже, боїться уявити, скільки коштуватиме тепер його заміна.
Наверное, все-таки собираться уже все. До каких пор у нас будут сыпать на наших дорогах? Сыпать вот эту крошку, лить вот этот гудрон или смолу. Все повреждается. Повреждается лакокрасочное покрытие, повреждаются стекла, бампера, фары автомобилей. Кто мне компенсирует и замену стекла или ремонт стекла?
Такий небезпечний ремонт доріг проводять і у самому обласному центрі. Техніка працює, а водії, що проїздять повз, можливо, навіть не здогадуються, чим це може їм загрожувати. Нам вдалося поспілкуватися із працівниками КП «Шляхрембуд», які саме латали ямки на вулиці Горького. Чому от посеред білого дня мимо їздять машини, ви зараз прямо латаєте ремонт, от люди жаліються, що ці шматочки щебню відскакують і можуть розбити скло, наприклад.
Понятно. Ну ночью ж не будешь работать, ж нічого не побачиш.
Ну а якісь міри безпеки, можливо,
Мірі застывает, и щебень просто потом подметается, и все.
Ага. А скажіть, будь ласка, водії не жалілися, не було таких випадків?
Буває все.
Директор же підприємства каже, проводити роботи вночі, коли рух машин значно менший, вони не можуть.
Делать этой машиной ремонт в ночное время просто невозможно, потому что мы только делаем ремонт там, где есть хорошее освещение. Освещение, в принципе, слабое, поэтому выполнить его просто-напросто невозможно.
Тим же, хто потрапив у неприємну ситуацію, як герой нашого сюжету, радять звертатися до суду і сподіватися лише на Феміду.
Дороги, участок дороги.
Юлія Настенко, Ярослав Сорока, Олександр Олексієнко та Олександр Сокол. Новини СТС.